Що могло перевершити Енакіна та Війни клонів з п'ятого епізоду? Мабуть, нічого. Але Дейв Філоні постарався це зробити. Траун, Езра, Нічні сестри, моторошні нічні штурмовики та креветко-гобіти, ніби зі стрічок Джима Генсона. Не можу сказати, що ця серія була мега-гостросюжетною, але цікавою точно. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд шостої серії шоу "Зоряні війни. Асока". Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Після попередньої майже суто езотеричної серії та занурення у минуле, цей епізод повертає нас до реальності. Морган Елсбет, Бейлан, Шин та Сабін успішно досягають Перидії і нарешті зустрічають гранд-адмірала Трауна. Цікаво було дізнатися, що Морган крізь простір та час кликав все-таки не Траун, а її родички Нічні сестри. Філоні продовжує перетягувати в ігровий формат свої творіння. Інквізитори, пергіли, команда Привида, Траун, Асока, звичайно ж. В мене залишається все менше сумнівів, що рано чи пізно ми зустрінемо і богів Мортісу. Або, можливо, це буде Гонда Онака? Як думаєте? Я знаю, що "Зоряні війни" – це не той всесвіт, де треба особливо шукати логіки. Але все-таки мене здивувало, що нічні сестри виглядають майже так само, як і їхні коліжанки на Датомірі з війн клонів. Невже вони тисячі років не змінювали стиль вбрання? Заздрю їхньому вмінню зберігати традиції. Сама планета викликає дивні відчуття. Дякуємо, звичайно, що це не черговий пустельний світ, але, мабуть, мені хотілося чогось більш екзотичного, аніж Алдані 2.0 з Андора. Все-таки пустки – це не зовсім те, що хочеш побачити в далекій-далекій галактиці. Проте я добре розумію бюджетні обмеження. Впевнена, якби у Філоні було достатнє фінансування, він би розгулявся. Також дивує, що культура нічних сестер і ніби занепала, але не зовсім. Є якісь закинуті святилища та статуї, але при цьому фортеця в дусі Мінат Тіріту з Володаря Перснів, підземелля. Також, крім сестер, є ще дивні бандити, місцевий аналог таскенів, та мімімішні ракоподібні мешканці, ніби зі стрічок Джима Генсона "Лабіринт" чи "Темний кристал". І якось в мене цей пазл поки не складається, світ не відчувається самодостатньою екосистемою, принаймні поки. Мабуть, вперше саме в цьому епізоді мене роздратувала Сабін. Її заклики до Бейлана дотримуватися угоди – це так по-дитячому наївно, ніби вона до того з імперцями справи не мала. Також незрозуміло, чому відьми так збудилися саме на Сабін, у якої чутливості до сили кіт наплакав, але нормально прийняли Бейлана та Шин. Від Мандалорки тхнуло Асокою та джедайським вченням? Проте сподобалося, як обіграли чергові потуги Сабін застосувати силу. Ні, дівчино, це не ти така могутня, це Траун прибув.
А Траун вийшов чудовий. Цей голос, музика з повстанців. І ти розумієш, що даремно Нова Республіка пиляє імперський флот та грається в пацифізм. Використати Сабін для пошуку Езри – це так по-траунівськи. І при цьому він завжди готовий принести необхідні жертви для стратегічного успіху. Завжди розраховує на кілька кроків вперед. Завжди контролює ситуацію та використовує всі наявні інструменти. І, до речі, я впевнена, що Бейлану та Шин він до кінця не довіряє і вже прораховує можливі цілі колишнього джедая, якщо вже їх не вирахував. Розмови Бейлана та Шин натякають нам, що десь на Перидії або в її нетрях таїться якась давня могутня істота, яку колишній джедай хоче використати для того, щоб зламати колесо історії, як це вже намагалася зробити Дейнеріс в «Грі престолів». Щоправда, в неї це не дуже гарно вийшло. Як думаєте, що це може бути? Не можу оминути увагою доволі моторошне військо Трауна. Колишні імперці тепер носять назву темних штурмовиків, що натякає на те, що вони цілком можуть бути під впливом відьомської магії, як Марок до того. Їхній зовнішній вигляд, як і вигляд флагмана Гранд-адмірала Химери, свідчить про нелегкі часи в минулому. При цьому ремонт обладунків виконаний в японському стилі кінцугі, який полягає в ремонті кераміки золотом. Кінцугі надихалися і художники по костюмах 9-го епізоду, коли латали шолом Кайло Рена. Але цим та іншим деталям я присвячу час прийдешньому традиційному відео про відсилки. Звичайно ж, я не могла встояти перед їздовим собакою Сабін. Це була така мила відсилка до лотальських вовків, і хотіла б я сказати, що природа знову виступає на боці добра проти технократичного зла. Але ж поганці тут також розсікають на цих чотирилапих, тож це не зовсім так. Ну і Езра. Він все-таки живий. Не пав на темну сторону, не став служити Трауну, як багато хто передрікав. Мені сподобався Іман Есфанді в цій ролі, він виглядає дуже органічно. І зустріч Сабін з Езрою була саме такою, як треба. Без криків, сліз, але з гарним гумором та теплою радістю. Не терпиться подивитися на реакцію Езри, коли він дізнається, якою ціною Сабін знайшла його. Лишилося тільки дві серії, і вони обіцяють бути ненудними. Переживаю за маленьких друзів Езри. Філоні цілком може їх принести в жертву, як таскенів в книзі Боби Фета. Чекаю, не дочекаюся на наступний хід Трауна та прибуття Асоки. Хоча я б на місці Гранд-адмірала просто б драпанула з галактики і залишила джедаїв та Мандалорку на Перидії. Адже, судячи з усього, пергіли возять тільки в один кінець, а отже без гіперпросторового кільця звідти не вибратися. Принаймні Морган згадувала, що пергіли прибувають на Перидію помирати. А як вам шоста серія? Як Траун та Езра? І як ви думаєте, що шукає Бейлан? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!